Пані Наталя, всім цікавить знову, як надовго нас засушило, що ж це нас так засушило надовго і скільки це триватиме, скажіть, будь ласка.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів і, як завжди, наголошую на тому, що в нас погода по території України досить різноманітна, і ось попередній тиждень, і цей поточний, якби є цьому підтвердження, тому що в деяких регіонах так, дійсно досить спекотно і посушливо, але натомість наші західні області, вони навіть потерпають від того, що в них багато зараз опадів, дощів, і на полях навіть є проблема в тому, що там техніка не може вийти, тому що дійсно зараз відбувається досить інтенсивне таке зволоження, і це не завжди навіть добре. Ну, якщо говорити в синоптичному плані, то в нас якби два таких процеси взаємодіють над територією України, тому в нас такі погодні умови контрастні по наших регіонах. Знову ж таки, з заходу впливають атмосферні фронти, активні. Ось в попередні дні вони впливали і зараз продовжують. Зумовлюють нестійку атмосферу більшості західних областей і навіть трошечки просуваються далі у східному напрямку, покриваючи практично все правобережжя України, тому там нестійка погода, короткочасні дощі зливового характеру, подекуди град та шквал з посиленням вітру. Окремі локальні дощі, звичайно, можуть бути і були, скажімо так, у нас і по лівобережжю, але, звичайно, їх там значно менше, інтенсивність їх також менше, і площа охоплення не така велика якось у порівнянні з правобережжям. Якщо говорити про найближчі дні, то така ситуація в нас практично буде зберігатися. Варто ще зазначити, що з південного сходу в нас там надходить тепла повітряна маса, навіть не просто тепла, а розжарена повітряна маса, спекотна з південних широт, тропічного походження, і утримує там свої позиції. Тому у нас південні області, східні і частково центральні, ті, які прилягають до південно-східних областей, в них досить високі значення температур. Там зберігаються ось ці 29-34, а ось місцями навіть сильна спека 35-37. Звичайно, кожен день там є певні варіації, десь трошки нижче, десь трошки вище, але все одно ось ця сильна спека, вона поки що буде утримувати свої позиції. Ось в найближчій синоптичній перспективі так само. Певні дні є трошки зниження, але все одно нижче 30 значення термометрів по півдню та сходу опускатися не будуть.
Натомість, знову ж таки, західні області, повертаємося в температурному плані, то найближчими днями там ніч 10-17, а день взагалі 19-24 градуси, тобто ні про яку спеку мова не йде. Досить такі в плані температури комфортні умови, але все це супроводжується переважно дощами, у більшості своїй це зливового характеру. І, звичайно, можуть бути грози, супроводжуючи комплекс явищ, окремі шквали та град. Ну, це досить локальні явища, але все одно їх ймовірність зберігається. І не тільки найближчими днями у західних областях, а ось у більшості областей навіть ось завтра, післязавтра буде впливати на нашу територію своїми активними атмосферними фронтами. Більшу частину це правобережжя, північна частина України, але трошечки просунеться у східному напрямку, деякі центральні області може зачепити навіть досить локально південні, до них, звичайно, найменше може воно дійти, але певні, можливо, точково хоча б будуть оці невеликі дощі. Щодо того, що це якби, із-за чого така погода, то це на північному заході, навіть на півночі від території України, утворився циклон, і ось саме його атмосферні фронти зараз ось періодично будуть прокручуватися по території України найближчі кілька днів, зумовлюючи більшості західних областей, північні області, частково центральні, ось найбільше вони відчують вплив цих атмосферних фронтів у вигляді дощів, грозових дощів із шквалами та подекуди навіть градом. Тому досить уважно треба бути до попереджень найближчими днями. По території України воно вже випущено в нас і сьогодні навіть 16 липня до кінця доби, і 17-го також певні області виокремили, це деякі північні, частково центральні, частково південні, де буде відчуватися вплив цих атмосферних фронтів і проявлятися у вигляді гроз, подекуди шквалистого посилення вітру та локального граду.
От я відчуваю, да, що щось змінюється в атмосфері, голова, якийсь тиск змінився. Скажіть, будь ласка, це означає, що зараз понизився тиск, чи він буде крутитися так от у центрі та на півночі України? Як ви кажете, сформувався циклон, і ці фронти будуть, я не знаю, там, циркулювати чи курсувати от нашою цією центрально-північною територією.
Так, дійсно, тобто за рахунок того, коли в нас проходять такі процеси, переважно це в полі більше зниженого атмосферного тиску, ну і, звичайно, певні перепади самого атмосферного тиску, вони під час проходження атмосферного фронту інтенсивніше відчуваються, тобто перед фронтом тиск падає, після того, як фронт пройшов, за ним тиск зростає. Тобто ось такі чергування, коливання саме в плані тиску Ну і не тільки тиску, відповідно, і вологості, і температурних показників найближчими днями нам забезпечені. Хоча варто зазначити, що ось друга половина тижня зараз у нас більше буде відмічатися поступове таке дещо зниження температури, особливо це західні, північні і частково центральні області найбільше це відчують, і вже денні максимуми якби не будуть такими високими у порівнянні з попередніми днями.
Ну, приблизно скільки вони сягатимуть, скажіть, будь ласка.
Ну, якщо говоримо про захід, то це 19-24 найближчими днями. На сході та південному сході країни це залишається все ж таки 29-34, а ось решта території якби між <laughs> заходом і південним сходом, то вночі це 15-20, а в денні години 23-28.
А скажіть, оці каруселі, коли будуть змінюватися дощі на не дощі, на спеку, вони триватимуть якийсь тиждень чи 2 тижні? Поки невідомо, поки цей циклон не розсмокчиться.
Ну, 2 тижні – це вже дуже довгий синоптичний процес, переважно так довго циклони не існують. В нас цей процес до 20 числа, в принципі, він буде більш такий, мати своє місце. Після 20-го він вже буде поступово втрачати свою силу, відходити, і ось вже 20-го, 21-го у більшості регіонів вже буде без опадів погода, підвищиться дещо атмосферний тиск лише в західних та північних областях, а також 20 числа подекуди можуть бути короткочасні дощі та грози. От. Ну, температура в ці дні почне знову потрошку підвищуватися, тобто в нічні години вона буде 12-18 в день, 23-29 у більшості областей, знову ж таки, південь країни та схід дещо вище, ніч 17-23, вдень 28-34. Тобто бачимо, що ось там трошки оце зниження якби буде відчутно, але потім знову після цього буде підвищуватися, особливо по південних регіонах.
Тут я зроблю невеликі зауваження нашим глядачам. Якщо їм цікаво, підписуйтесь, коментуйте, залишайте свої зауваження або побажання. А ми продовжимо. Пані Наталія, дивіться, я з минулого року помітила, що от буває таке, що от на заході України або мої друзі десь в Європі, там в Польщі, наприклад, вони потерпають від опадів, ми сидимо при спеці без жодної краплини дощу. Якийсь сталий період часу, тобто кілька тижнів. Скажіть, будь ласка, чим це зумовлено? Що це спричиняє от таке, я не знаю, стагнацію такої спеки на певних територіях? Тобто раніше ж як буває, там весною, взимку, восени з заходу приходить дощ, і він там приходить спочатку там на Закарпаття, потім на Карпати, потім на Вінниччину, потім на Київщину, і так прокочується Україна.
А ось в літній період починається якась дивна історія, тобто спекотна погода замирає на сході і центрі і півдні України, причому надовго. А на заході України і десь в Європі, там, ну, в Польщі, прикордоння, вони живуть при нормальних температурах, у них дощі, у них немає спеки. Що відбувається, скажіть, будь ласка.
Ну, знову ж таки, одразу все підводити під одну риску ми не можемо. Бувають різні синоптичні процеси. Не завжди вони такі, як ви описали, але саме от такий, як ми от зараз будемо розглядати, і, скажімо так, який в нас якраз таки останній тиждень, і ось вже другий тиждень поспіль триває по території України, то, звичайно, це пов'язано з тим, що на схід від території України посилюється поле високого атмосферного тиску, тобто він як блокуючий такий процес виступає перед тими атмосферними фронтами і циклонами, які можуть надходити із заходу, з Європи до території України. Ну, якщо говорити глобально там про циркуляцію взагалі в атмосфери, то в нас в Україні в північній півкулі відбувається західний переніс повітряних мас, тому що більшість процесів якраз таки в нас йдуть із заходу до нас надходять. І інколи буває ситуативно, звичайно, із інших сторін, коли певні складаються так конфігурація баричного поля так, що повітряні потоки можуть бути з інших напрямків. Але більшість, звичайно, в нас захід, тобто південний захід, північний захід. Також є в метеорології таке поняття, як сталі баричні центри, скажімо так, це ось там, наприклад, ісландський мінімум, там, де дуже часто в тому районі саме низькі значення атмосферного тиску, і дуже часто там якби циклони утворюються. Так само є на схід від території України, скажімо так, в тих краях є максимум такий, тобто там дуже часто поле високого атмосферного тиску, і ось вони інколи посилюються, інколи слабшують. І ось зараз так в нас склалися синоптичні умови, що посилився, і відповідно ми маємо ось таку синоптичну ситуацію, коли процеси із заходу, які надходять до нас, вони якби не мають змоги просунутися далі до наших південних, південно-східних регіонів, а затримуються над західними, тому деякі моменти вони можуть прокручуватися над західними областями трошки довше, тому що, якби, простіше кажучи, їм нема куди <laughs> далі рухатися, тому вони на одному місці можуть затримуватися. І спричинювати там досить інтенсивні опади, як на минулому тижні у нас у Львові була зафіксована рекордна кількість опадів. За 12 годин випало 110 міліметрів, 110,2 міліметри опадів. Це взагалі вважається 115% місячної норми, тобто за 12 годин. Це дуже багато. Це за всю історію спостережень на метеостанції Львів за такий період, тобто за 12 годин стільки опадів не випадало.
Угу. А скажіть, будь ласка, як надовго, немає прогнозів, затримається у нас от така ситуація, захід, і ми тут сидимо без <laughs> дощу, ну, чи майже без дощу, і ви кажете, що у нас циклон вже, і ми бачимо, на небі вже з'явилися хмарки, чи дадуть вони дощ, чи ні, поки невідомо, але ну, от цікаво, як надовго затримались ці баричні процеси, як ви їх називаєте, <laughs> над нашою територією.
Ну, якщо говорити безпосередньо про північні області, там Київщину, то в нас якраз таки ось наступні дні будуть з дощами, з досить інтенсивними, вже і ввечір 16 липня, і впродовж 17-го, і 18-го в нас будуть якраз таки вплив цих атмосферних фронтів. Тож очікуємо на дощі зливового характеру з грозами і подекуди шквалом, можливо, навіть локально ці гради можуть бути. Тож треба пам'ятати в ці дні всі правила безпеки під час грози, щоб убезпечити себе, тому що гроза – це таке явище, якби звичне для літа, так, якби в цьому немає нічого аномального, але вони бувають, скажімо так, досить інтенсивні, і треба про це пам'ятати і завжди правила безпеки дотримуватися. Ну, за прогнозами, то після ось такого, досить, в принципі, дощового <laughs> періоду для заходу та півночі, потім вже буде більш така стабілізація, знову підвищення атмосферного тиску, починаючи там з 20 числа. Але якоїсь такої досить стабільної ситуації, щоб там всюди не було опадів, знову ж таки, буквально, можливо, там кілька днів буде, певні ось ці коливання, вони будуть залишатися. Ну, на жаль, для південних областей, південно-східних, все одно залишаються більше періоди без опадів, більш посушливі і з високими значеннями температури. Хоч трошечки туди просунуться ці атмосферні фронти, але досить локальний вплив вони матимуть, на жаль.
Угу. Тобто там буде ще сухіше на півдні, правильно я розумію?
Ну так, трошки ось впродовж вплив до 20-го числа можуть окремі бути десь прояви дощу, скажімо так, але досить локально, не повсюди, звичайно, а потім знову якби починається такий більш період, кілька днів без опадів. Ну а надалі треба уточнювати, тому що завжди наголошуємо, тобто 5 днів, там тиждень ми можемо говорити про якісь практичні значення, цифри, показники, опади. Надалі прогнозування саме з такими показниками, які можна застосовувати практично нашим користувачам, не є вони достовірними, скажімо так. Тому завжди раджу не дивитися прогноз набагато, там більше ніж на 2 тижні, а на місяць то взагалі історія, <laughs> яка не має місця бути. На жаль, ну так, і прогнози, вони щоденно оновлюються, синоптики цілодобово працюють, і якщо ви знаєте, де джерело правильної інформації, де її брати, тобто, а не де-інде <laughs> з інтернетів або від неперевірених джерел, тому що ми маємо, на жаль, таку тенденцію, що часто якісь там медіа можуть посилатися на умовно якихось синоптиків, а по факту це просто десь вони хтось прочитали, або інформація вже застаріла і не актуальна, а вони її публікують як свіжу. Тобто завжди треба дивитися на перше джерело, саме від Українського гідрометцентру завжди свіжі прогнози є. І, ну, до відповідальних медіа, які співпрацюють з гідрометцентром.
Прекрасно. А скажіть, будь ласка, тобто, чи очікувати якоїсь надзвичайної спеки понад 40 градусів, як то кажуть, в обозрімому майбутньому?
В цій оглядній синоптичній перспективі, назвемо це так, більше 40 градусів ми не очікуємо. Єдине, що ось варто зазначити, що дуже часто зараз користувачі жаліються, ой, в нас там на термометрі там 50 і більше, ви кажете там про 35. Дуже важливо пам'ятати, що ту температуру, яку прогнозують і вимірюють синоптики, вона міжнародно, скажімо так, відповідає міжнародним стандартам. Це температура природньої повітряної маси, яка надходить до нашої території, вона вимірюється в спеціально таких облаштованих, називається така як психрометрична будка, або є спеціальні датчики, які розміщені так в спеціальних конструкціях, де на них не потрапляють прямі сонячні промені і немає додаткового джерела нагрівання, тобто або асфальтової поверхні, або якоїсь металевих бетонних конструкцій поруч. Тобто це такі спеціальні метеомайданчики, які якби стоять віддалено від забудови і вимірюють саме природню температуру умовно в затінку. Тобто це та температура, яка прогнозується і яка вимірюється. Звичайно, в середмісті, особливо там, де багато забудови, або десь там на вікні в когось на балконі під навісом, чи ще десь, то, звичайно, там будуть інші показники, вони можуть бути вищі, тому що багато додаткових джерел нагрівання ще цього термометра. Тому, ну і, звичайно, ці термометри, які домашні, вони не повірені, не калібровані, тобто вони там дуже часто великі там похибки в них можуть бути. Тож на ці датчики, також плюс датчики, які в машинах розміщені під капотом, звичайно, ми на них не орієнтуємося. Вони при високих температурах, якщо вони вже висока температура природної повітряної маси, там 35-37 градусів, вони, звичайно, можуть показувати набагато вище, особливо на сонці, взагалі зашкалювати.
Угу.
Тому це такий нюанс є. Але, ну, от тої природньої повітряної маси, яка надійде до території України, поки що якихось там Таких значень, як ви сказали, ми не очікуємо.
Ясно. Тобто нас очікують найближчими днями грози, шквалісте посилення вітру, вірно? Тобто, наскільки це буде, от серйозно, це буде схоже на смерчі, я не знаю, чи це буде на якісь дуже сильні буревії схоже, і захиститися від цих наслідків, як, тобто не перебувати на вулиці, чи якісь інші заходи?
Ну, базово під час грози, звичайно, краще перебувати в приміщенні, там, де немає протягів. Якщо ви на вулиці, то не стояти під окремо ростучими деревами, під якимись там, скажімо так, металевими конструкціями ні в якому разі. Бажано там не користуватися телефоном, ну, не бажано, в принципі, не користуватися телефоном, якщо ви йдете і гроза, тому що, ну, всі ці фізичні процеси, скажімо так, вони, звичайно, можуть притягувати ці розряди, там, або швидко бігти, також це кажуть, що, ну, може бути спричиненим. Тому, звичайно, ці базові заходи безпеки треба пам'ятати. Якою буде гроза в кожному регіоні, це дуже індивідуально, це дуже, скажімо так, залежить від місцевих умов, від орографії, від того, наскільки там в цей момент прогрілася поверхня, наскільки інтенсивні висхідні рухи, чи достатньо там вологи. Тобто це не можна спрогнозувати, де якої інтенсивності вона буде. Тобто в нас на грозу, до речі, немає градації різних рівнів. Гроза, вона завжди одна, вона завжди небезпечна. Вона може бути навіть і дуже якби слабенька, один розряд, але якщо він кудись потрапить, то ну, буде біда, скажімо так. А також може бути досить інтенсивна. Тому в таких умовах контрастних, які зараз по території України бачимо південний схід з високими значеннями, а із заходу, північного заходу більш така свіжа повітряна маса, то це, звичайно, дає цю передумову для утворення досить інтенсивних купчасто-дощових хмар, і чим вони інтенсивніші, тим, звичайно, і більш загрозливою можуть бути ці комплекс грозових явищ. Тому треба зараз уважно слідкувати за попередженнями, і навіть якщо там десь ви вже почули, що у вас воно може бути, ну, краще перестрахуватися.
Пожежна небезпека, скажіть, будь ласка, тобто хотіла би вас спитати, що скажете, тобто зараз у нас підвищений рівень, так, пожежної небезпеки, ну і навіть після гроз, напевно, теж буде, да?
Це залежить від регіону, де ви знаходитеся. На сьогоднішній день в нас у більшості південних, центральних, частково північні І зберігається високий показник пожежної небезпеки, але до суботи, наприклад, він збережеться у нас тільки по південних областях, і то не всі, це Миколаївська, Херсонська, Запорізька та Дніпропетровська. Тобто, бачимо, залишається у нас 4 області плюс Крим. Тобто там буде високий показник пожежної небезпеки, адже там буде менше опадів. Решта областей, очікуємо, що після цих дощів, звичайно, все ж таки він зіб'ється і вже буде не такий високий. Але треба пам'ятати, особливо ось ці південні регіони, де дефіцит опадів, що пожежна небезпека, вона зараз висока. Це означає, що пересушена підстильна поверхня і плюс дефіцит опадів, невисока вологість, то будь-яке, скажімо так, осередок загоряння, найчастіше, в принципі, в більшості випадків все ж таки ці всі загоряння і причина цих пожеж – це людина, тому треба максимально уважно та обережно поводитися з вогнем на відкритому повітрі або взагалі уникати цих маніпуляцій, скажімо так, щоб не додавати додаткової роботи рятувальникам зараз.
І якщо я вас правильно зрозуміла, то град теж можливий найближчими днями через оці серйозні перепади температурні. Правильно я зрозуміла? Чи просто на нас несеться якісь градові хмари, звідкілясь, не знаю звідкіля, але з заходу, з півдня, <laughs> не знаю звідки несуться на нас хмари.
Ні, ну, дивіться, по-перше, такі градові хмари, вони якби не то, що вони не несуться, найчастіше, ну як вам пояснити, дуже часто вони локально більше розвиваються. Це коли ось ця хмара в цей момент під час проходження атмосферного фронту починає розвиватися досить інтенсивно і до високих, ну, до висот, там, де вже якби від'ємні значення температури. І якщо достатньо є висхідний потік, знизу ще якби він такий досить інтенсивний, то ці градинки, вони ще мають силу, скажімо так, утримуватися на висоті. Як тільки вже цей висхідний потік трошки слабше, або ці градинки вже стають досить великими і потужними, що їх вже цей висхідний потік, який якби підсилює утворення купчасто-дощової хмари, не утримує, тоді вони випадають. Тобто вони не можуть довго звідкись переноситися, тобто вони утворюються і випадають. От, ну так, тобто зараз ось ці найближчі 3 дні у нас досить сприятливі умови для того, щоб були ось ці локальні осередки із градами також під час грози. Тому, знову ж таки, уважно слідкуємо за попередженням від гідрометцентру, від наших гідрометеорологічних організацій по території України, щоб знати те, чого очікувати і убезпечити себе.
А скажіть, будь ласка, що з аграрним сектором у нас, чи відомо вам, чи може поділитися Укргідрометцентр якимись даними про стан, я не знаю, не те, що посівів, а взагалі стан урожаю?
Як вплинули оці півтори місяці, ми зараз з вами на екваторі літа знаходимося, як вплинули ці півтора місяці на стан врожаю в Україні? Може, вам відомо щось?
Так, певна інформація, звичайно, від наших агрометеорологів є. Ну, якщо треба детальніше з ними, то можна окремо поспілкуватися. Але те, що відомо, то в нас, знову ж таки, оці контрасти, розподілення зараз, які у нас по території України тривають в погодних умовах, вони, звичайно, повпливали і на аграрний сектор, <clears throat> тобто південні області у нас, південно-східні, там надзвичайний дефіцит вологи, тобто там вже повністю вичерпаний запас вологи в метровому шарі ґрунту у більшості регіонів, тому там, звичайно, певні проблеми з продовженням вегетації рослин є, особливо це, як казали наші фахівці, соняшник, хоч він якби до посухи досить стійкий, але зараз вже в таких умовах навіть йому вже дуже складно і певний відсоток, вже під загрозою урожаю, на жаль. У західних областях свої виклики, там навпаки, за рахунок того, що досить багато опадів, відбувається перезволоження ґрунту в деяких областях, і це, скажімо так, дуже затрудняє виход техніки в поля і збирання урожаю, той, який зараз вже, ну, деякі культури вже зараз збирають, тому там свої нюанси. Тобто всюди є певні, скажімо так, труднощі, але якоїсь катастрофічної поки ситуації, наскільки оцінили, скажімо так, ситуацію наші агрометеорологи, поки немає, але, ну, звичайно, локально по певних полях є досить критичні вже значення. Це поки єдине, що я можу сказати.
Це Херсонщина, напевно, Миколаївщина, да, Запоріжжя, Одещина, так я розумію?
Так, якщо в плані посушливості, то так, це південні регіони і східні особливо, і плюс прилягаючі центральні, це там Дніпропетровщина частково може бути, там Кіровоградщина, тут в цих регіонах.
Тобто ви кажете, що там ґрунт висох аж на цілий метр, да? Тобто там і соняшник, я так розумію, і помідори, томати, і якісь, я не знаю, що ще. Ну, бахчові я не знаю, як себе ведуть в цих умовах, але пшениця, зернові, напевно, важкувато їм, правильно?
Ну так, звичайно. Тобто я як не фахівець в агрометеорології, тільки так в загальному можу сказати те, що наші саме спеціалісти коментують, але так, зараз саме цим культурам по південних регіонам їм дійсно складно, особливо в тому, що немає опадів. Ну, трошки ось це може бути найближчими днями деякі дощі, але сильно вони ситуацію там не поміняють, на жаль.
Ну, це так побризкає, так я розумію, не сильно, чесно кажучи, на півдні, да?
Так.
Ой, ну що ж, нам з цим жити, <laughs> да? Доведеться. Слава Богу, що є ще якісь водні ресурси, якими можна користуватися щодня, пити воду, митися. Тоді дякую вам дуже за те, що ви приділили нам час, пані Наталія. З нами була Наталія Птуха, начальниця відділу взаємодії з медіа Українського гідрометцентру, була Олена Остахова, журналістка фактів ICTV. Я бажаю всім гарного дня і вам, пані Наталія, щоби, я не знаю, наскільки це можливо, звісно, да, щоб було хоча б спокійно певний час, щоб ми могли відновитися від обстрілів і відновитися трошки від спеки. Гарного вам дня, будьте здорові, ставте глядачів прошу ставити лайки, вподобайки, коментувати, підписуватися на канал Фактів і до нових зустрічей.
Дякую, на все добре.
Дякую, на все добре вам.